Привіт! Сьогодні розглянемо черговий верстат від K D T. Давайте знайомитись. Форматно-розкрійний центр індустріального класу K D T K S вісімсот тридцять два C. Тим, хто хоче бути на крок попереду конкурентів, потрібна ефективна ділянка розкрою. Дана модель – це надійний розкрійний центр з відмінними характеристиками та неперевершеним співвідношенням ціна-якість. А такі особливості, як піддув вздовж лінії різу, автоматичний виліт пили відносно товщини пакету та подвійний хід притискної балки ставлять його вище за аналогічні верстати європейського виробництва. Моє ім'я Згуровець Денис, дивіться ролик до кінця, я розповім про все детальніше. Даний верстат призначений для розкрою плитних матеріалів, що використовуються в меблевому виробництві, як ламінованих, так і неламінованих. Першокласна якість та новітні технології є стандартом K S вісімсот тридцять два C. Керування відбувається з промислового комп'ютера на базі Windows десять. Це повноцінний командний центр із дружнім інтерфейсом. Програмне забезпечення комп'ютера працює з усіма популярними оптимізаторами розкрою. Визначає довжину різу, висоту вильоту основної пили та розкриття притискної балки залежно від товщини пакету. Це зменшує час циклу розкрою, що в свою чергу збільшує продуктивність розкрійного центру. Опціонально можливе встановлення сканера штрих-кодів та принтера друку етикеток. Максимальний розмір матеріалу три тисячі сто на три тисячі двісті міліметрів. Виліт основної пили сто десять міліметрів. Максимальна висота пакета дев'яносто міліметрів. Наприклад, це п'ять листів ем де еф товщиною дев'ятнадцять міліметрів. Також верстат має відмінні характеристики при розкрою невеликих деталей. Мінімальний розмір деталі тридцять чотири на сорок п'ять міліметрів. Лінійний рух каретки здійснюється сервоприводом за допомогою шестерні та косозубої рейки. Потужність приводу два кіловати. Дана конструкція пильного вузла дозволяє досягти швидкості різу дев'яносто метрів за хвилину і холостого ходу сто десять метрів за хвилину. Це забезпечує точність різання до однієї десятої міліметра на всій довжині різання. Основна пила має діаметр чотириста або чотириста п'ятдесят міліметрів та оснащена потужним приводом п'ятнадцять кіловат. Підрізна пила діаметром двісті міліметрів має привід потужністю півтора кіловати. Пильний вузол має швидкий доступ, що прискорить процес зміни пил під різні види матеріалу. Для верстатів K D T ми рекомендуємо використовувати пили преміального тайванського бренда Golden Eagle.
В наявності маємо пили на всі відомі форматно-розкрійні центри європейських та азіатських брендів. Для власників верстатів K D T діє знижка. Останнім часом набирають популярності пили шириною розпилу чотири вісім міліметрів. Саме ці пили ми рекомендуємо використовувати при пакетному розкрої на великій швидкості. У зоні різання встановлені три робочі столи, які мають зносостійке текстолітове покриття. На столах та вздовж лінії різання встановлена система повітряного піддуву. І це є величезною конкурентною перевагою та дозволяє працювати з важким чи делікатним матеріалом. Верстат оснащений бічним вирівнювачем, який точно позиціонує деталі щодо опорної лінійки і притискає їх протягом всього циклу розкрою. Притискна балка має жорстку конструкцію та покриття із спеціального полімерного матеріалу. Це покращує притиск та запобігає забрудненню чи пошкодженню матеріалу. Відмінною рисою є функція подвійного ходу балки. Під час циклу розкрою замість повного підйому над матеріалом балка піднімається лише на двадцять-тридцять міліметрів. Притискна балка оснащена системою захисту від травм. Програмований штовхач обладнаний вісьмома двопальцевими захватами, які надійно фіксують як пакет матеріалу товщиною до дев'яноста міліметрів, так і один лист. Захвати сконструйовані таким чином, що не пошкоджують матеріал при його фіксації. Розкриття захватів відповідає максимальному вильоту пили. Швидкість штовхача дев'яносто п'ять метрів за хвилину. K S вісімсот тридцять два C має набір функцій для роботи з делікатними матеріалами. Ви можете налаштувати тиск притиску захватів, притискної балки та бічного упору відповідно до матеріалу, який використовуєте, за допомогою ручних регуляторів у передній зоні оператора. Нагадуємо про наш модельний ряд пильних центрів, які ідеально підійдуть до вашого виробництва. В наявності компактна модель K S вісімсот двадцять вісім C з неперевершеною швидкістю і продуктивністю, і більш потужна модель K S вісімсот сорок два C, яка з точністю і швидкістю виконує великі обсяги розкрою. Давайте підведемо підсумки. Маючи на своєму виробництві K S вісімсот тридцять два C, ви отримуєте потужність, точність та надійність індустріального обладнання. А висока якість, новітні технології та приваблива ціна роблять його незамінним помічником для будь-яких підприємств. Не забуваємо про наш інстаграм. Дякуємо всім за перегляд. До нових зустрічей!